Вітаю всіх на своєму каналі. Придбав я отакий насос. Він не новий, бувший в використанні. Але насос, скажімо так, продвинутий і розумний. Це Grundfos Alpha два. Вони широко зараз відомі. Насос на постійних магнітах і ще називають його частотним. Буду ставити взамін отакого мого даба. Він ще працює в мене більше двадцяти років йому, десь двадцять два двадцять три роки він працює. Але прийшов час його замінити на оцей Grundfos. Коротенько, про цей насос є дуже багато інформації в інтернеті, хто може детально ознайомитися. Ну, коротко, значить, насос дуже мало споживає електроенергії, в декілька разів менше, ніж традиційні. В цьому насосі є дуже багато настройок, які вам треба під себе, під систему підстроїти. І є в нього така система, настройка автоадапт. Ви просто нажимаєте, і насос вибирає потрібний режим. І якщо щось в системі міняється, балансування, відкриваєте, закриваєте прибори опалення, він автоматично підстроюється і видає оберти і тиск такий, який треба вашій системі, що дуже, що дуже добре. І ще один немаловажний факт: цей насос може працювати від любого джерела безперебійного живлення, в тому числі від простого безперебійника комп'ютерного, який видає неправильну синусоїду та модифікована. І оцей насос я поки показував і підключав неодноразово при необхідності, він просто гуде. Якби там є деяка нестиковка з цим синусом, він для нього не дуже підходить. А от на такий, значить, йому однаково. Це як типа на комп'ютер, не, неважливо, яка там синусоїда. Значить, тут одна є особливість до цього насоса. Вони повинні комплектуватися або окремо куплятися такий штекер, клемник. Тут одна клемка довша, дві коротші. І оцей клемничок стоїть недешево. Саме дешевше я бачив в інтернеті дев'ятсот гривень і навіть бачив по тисячу шістсот. І так, я зараз буду знімати даба і ставити цей насос. Так, ну і дивіться, насос на місці, все підійшло, гайки, все, розмір, так як і в даба. Так, підключається просто клемник. Отак розбирається. Це сюди.
В кінці гарно скручуємо. Краще, звичайно, залудить. Так, тут у нас три клемки. Зліва перша, друга — це фаза нуль. Третя у нас вільна, тому що заземлення. Так, отак вставили. Тепер тут є отака пластинка, її треба витягнути, і контакти отут зажмуться. Все. Все надійно зажати. Тепер захлопуємо все і закручуємо. Все. Так, ну і під'єднуємо. Перепутати не можу, тільки одною стороною. Ну і все. Зараз будемо запускати. Так, і перший пуск ще не пробував, якраз знімаю на камеру. Так, все. Запустилося. Циркуляція пішла. двадцять два вата. Це максимально, що він бере. Це, як я зрозумів, на третій швидкості. Я ще з ним не розбирався, ну зараз ми поклацаємо. Так, друга швидкість. Це я так думаю. Бо тут дві поділочки. І на першій швидкості дивимося. <laughs> п'ять ват споживання, уявляєте? Дивіться, також параметри. Ось тут споживання, дивіться, від п'яти до двадцяти двох, те, що ми бачили. двадцять два максимум і п'ять мінімум. В рази порівняно з дабом. Ну, а це в амперах споживання. На мінімумі п'ять сотих ампера, на максимумі нуль дев'ятнадцять. Для порівняння, дивіться, DAB мій. Ось тут указано е, по швидкостям і скільки споживає. На третій швидкості сімдесят один ват, на другій шістдесят і сорок чотири мінімальна на першій. Так, ну і тут цікава функція автоадапт. Давайте знайдемо її. Так, автоадапт. Також вона, ну вона поступово там підстраює. В залежності, вона може підвищуватися, потім знижуватися.
На дев'ять. І в залежності від того, як ми будемо балансувати систему, прикривати, відкривати, автоадапт цей буде змінюватися. Зараз я спробую щось прикрити. Так, трошки я прикрив, бачите, автоматично, автоматично все. Не треба нічого паритися з насосом. Дивіться, шість ват. Ну і бачите, так само на п'ять вольт настрою, на п'ять ватт настроїлося. Все. Все просто супер. Мені дуже подобається цей насос. Ну, ще треба розібратися по настройкам. Але якщо автоадапт, то тут взагалі не треба нічого паритися. Ну і провірю я ще одне питання. Друге, через що я взяв цей насос, це робота від простого безперебійника в моменти вимкнення світла або так називаємо блекаути. Зараз безперебійник підключений до такого акумулятора автомобільного вісімдесят ампер. Провода я вивів, це зараз він працює. Включений в розетку, так як штатний безперебійник. Зараз я, дивіться, відключу, включаю назад. Все, включився назад. Так, зараз я в такому штатному режимі включу ось до нього під'єднаний мережевий фільтр або подовжувач і включений насос. Насос вимкнутий. Зараз я включаю тумблером. Так, насос запустився. Все нормально, без ніяких посторонніх звуків. В авторежимі. Зараз я включу на мінімалку на п'ять ват на першу швидкість. Ну, поки шість, на шести ватах він, зараз мінімальна. Зараз я виключаю її знов. Виключаю безперебійник з мережі. Він почав волати. І знову я включаю вже чисто на акумуляторі. Так само запустився.
На першій швидкості п'ять ват. Ніяких посторонніх звуків від насоса не чутно. Все добре. Ну і на цьому все. А далі в сезон я вже перевірю при потребі, як працює на протязі якогось часу і скільки бере, як садить акумулятор і все таке подібне. На цьому все. До нових зустрічей.